Заяви.
Відмовляється, не зупиняється тут провадження по справі.
Хорошо, прошу до початку розгляду заяви
Ви не хочете розглядати заяву?
по справі розглянути зустрічну позовну заяву.
Ще раз розказую, вам відмовляється в будь-яких клопотаннях в даному судовому засіданні. Ви можете тільки підтримувати вашу заяву або не підтримувати і пояснювати, що стосується її. Більш нічого, що стосується справи. Вам це зрозуміло чи ні?
Так, мені зрозуміло.
Я бачу, що не очень.
Я прошу викликати швидку, бо у мене зараз високий тиск, так як я хворий на гіпертонічну хворобу і мене сильно зле, та я не можу давати пояснення по справі.
Ой, не видумуйте, будь ласка.
Прошу викликати швидку.
Не видумуйте, будь ласка. Ви відмовляєтесь давати будь-які пояснення щодо заяви? Я її оголошу сама вголос.
Мені зле, я прошу викликати швидку.
Юрий Иванович, цирка не надо здесь устраивать.
Действительно, что вы цирк устраиваете с суда? Это не приватна установа. Не устраивайте тут цирк. Пришли без судовой мантии в нарушение 16 статьи про судоустрій, довели человека до гипертоничного криза, и это вы называете цирком. Зробили з суда приватну власність в виде цирка. І що это наголошуєте в присутствии свідків? Викликайте швидку.
Отаким тоном. Вам швидку. Не викличу.
Да.
Немає в мене телефону. Ви будете підтримувати вашу позовну заяву? Чи ви не позовну, а заяву про перегляд заочного рішення, чи ви її не підтримуєте?
Я її підтримую, але мене зле, я не можу дати пояснення.
Ну, відводи ви могли надавати, а зараз їх вже не можете надавати, так будь?
Ви довели громадянина України до такого стану своєю поведінкою і псуванням Конституції України, в тому числі 16 статті про судоустрій.
Я довела? Так. Ви будете знаходитись тут в судовому засіданні?
Я прошу викликати швидку.
Оголошується заява про перегляд заочного рішення. Позивач спочатку звернувся до суду і просить. А позивач відповідач надав клопотання про перегляд заочного рішення від 22.09.16.
Коля, викликай швидку. Набери.
Так, за цим клопотанням заявляє про перегляд заочного рішення, розглянути перегляд судового рішення, за наслідком котрого у відповідності до частини 1 статті 232 України встановити, що під час розгляду справи я брав участь Іншої справи міста Запоріжжя та не з'явився в судове засідання, так як суд двічі не повідомив мене за час розгляду справи, тому про причини неявки я з поважної причини міг надати суду, так і не знав за час розгляду справи докази відсутність в матеріалах справи зворотніх повідомлень для сторін по справі, що має істотне значення для правильного вирішення справи. Так же, як і невиконання судового рішення суду другої інстанції щодо прийняття зустрічного позову порушенням судом мого процесуального права статей 10, 11, 27, 60, часть 4, статті 74 ЦПК, частини 5 статті 74 ЦПК та на підставі порушення судом процесуального та конституційного права скасувати заочне рішення від 22.09.16 року аркуш справи 64 том 2 застосував подальшому положенню пункту 2 частини 3 статті 233 ЦПК.
Будьте добры. У нас ячейка приступ.
Будь ласка, вийдіть в коридор. Слухач.
В коридорі вызову.
Будь ласка, в коридорчик вийдіть. Мені тут розмовляти не потрібно. Так, Юрій Іванович, підтримуєте ваше клопотання?
Да, підтримав.
Підтримую.